Ти в Україні ФОП, оптова та роздрібна в інтернеті торгівля. Яка взагалі між ними різниця? Оптова торгівля – це діяльність по придбанню і відповідному перетворенню товарів для наступної їх реалізації суб'єктом господарювання, у тому числі, наприклад, іноземним суб'єктом господарювання, які діють через свої зареєстровані постійні представництва, роздрібної торгівлі, іншим суб'єктам господарювання, у тому числі іноземним суб'єктам, які діють через свої зареєстровані постійні представництва. Роздрібна торгівля – це діяльність по продажу товарів безпосередньо громадянам та іншим кінцевим споживачам для їх особистого некомерційного використання незалежно від форми розрахунків, у тому числі на розлив у ресторанах, кафе, барах, інших суб'єктах господарювання, у тому числі також іноземних суб'єктах господарювання, які діють через свої зареєстровані постійні представництва громадського харчування. Ну, наприклад, або, говорячи по-простому, якщо товари у вас придбає ФОП або якась юридична особа, ТОВ, П П, Б Ф, Г О, це оптова торгівля, незалежно від кількості товару, який був куплений. Якщо товари у вас купує фізична особа, тобто це як кінцевий споживач, це в нас рахується як роздрібна торгівля. Навіть якщо ця фізична особа купила у вас повний мішок всього, чого тільки можна. Тож, друзі, не забувайте про ці нюанси. І якщо ви продаєте товари в інтернеті, то обов'язково додайте собі не тільки роздрібні, а й оптові кведи, бо ніколи не відомо, з якого рахунку вам можуть оплатити товар. При цьому відсутність навіть одного кведа, за яким був отриманий дохід, тягне за собою скасування реєстрації платником єдиного податку в податковій. А оскільки про таке порушення податкова може дізнатися тільки під час фактичної перевірки, тобто подібні скасування завжди відбуваються заднім числом. Коли потребуєш допомоги, шукай сайт «Інтереси Легітіме Світ Маргарити Акуліної» в Google і замовляй послугу онлайн. Читай також наш телеграм-канал для ФОПів і людей за посиланням, яке я залишу, щоб вміти користуватись правами в Іспанії і в Україні. Побачимось з вами в наступному відео.